Доброго дня, bonjour, good afternoon, my dears, mes chers amis followers, всі, хто мене дивляться. От що значить важливо мати тайм-менеджмент? Коли у вас є тайм-менеджмент, а я допомагаю з тайм-менеджментом абсолютно всім. От зараз до мене повернулися з літньої відпустки учениці і заходять знову на програму «Мовний форсаж» на наступні півроку, бо програма повна триває 6 місяців. І вони кажуть: "Вікторія, як нам не вистачало вашого ось цього ритму, ось цього планінгу, тайм-менеджменту, який дає відчуття бази, да, відчуття впевненості і, безумовно, руху статичного, системного". І такий рух ви будете бачити і бачити на кожному курсі, на який ви заходите. Ну, в програмі «Мовний форсаж» його більше. А я зараз іду на обід з колегою. Нагадую, що в суботу ми зустрічаємося о 18 годині.